Друзі, всім привіт! З вами Ksanka Kolesnyk. І дивіться, що в мене в руках. Це денний крем-ліфтинг для шкіри обличчя з нанопептидами. І це не просто косметика, це космецевтика, це напрямок, що поєднує в собі косметику та фармацевтику. Це означає, що косметичні засоби не просто маскують недоліки шкіри, а й активно впливають на її стан, вирішуючи проблеми на клітинному рівні. Я тестувала перед цим косметичні засоби Кореї та інших виробників інших країн, але е, маю сказати про цей засіб, що це е, дійсно е, щось неймовірне. Е, Крем має високу концентрацію антиоксидантів, пептидів, гіалуронової кислоти, е, інших речовин, які е, допомагають нашій, нашій шкірі виглядати якомога краще. Е, Ця косметика пройшла клінічні випробування. І якщо інші косметичні засоби просто маскували, то це ефективний, дуже ефективний крем. Пептидний комплекс Matrixyl три тисячі і Neodermyl, вони стимулюють синтез колагену і еластину, що покращують пружність шкіри та її стан. Ефективність Matrixyl доведена. Зменшення зморшок на тридцять три відсотки, зменшення глибини зморшок на двадцять три відсотки. Не залишає жирного блиску на шкірі, дуже добре всотується. Має приємний легкий запах. Має дозатор. А отже, є захист від навколишнього середовища, туди не потрапляє повітря. Ціна каталогу п'ятсот двадцять п'ять гривень. Рекомендую. Обирайте серце.